СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до ефіру. Сергію, вітаю.
Я вас теж вітаю. Доброго дня.
Доброго дня. Як би ви от чули, зокрема, ми нагадали тезу від Дональда Трампа в виданню «Тайм», тезу, що він проти нанесення ударів по території Росії саме американським озброєнням. Але я хотів би нагадати, що ми часто чуємо тезу, в першу чергу від наших військових, що якби допомога в тій кількості, яка надходила і з ЄС, і зі Сполучених Штатів, та й з інших країн-партнерів нам ще в 22-му, 23-му роках була надана в тій кількості, як сьогодні, то і ситуації такої б не було сьогодні, може і війна б вже завершилася нашою перемогою. Як би ви прокоментували цю тезу?
Я абсолютно з вами згодний. Затримка зі зброєю, вона миттєво позначається на полі бою. Коли починалося повномасштабне вторгнення в лютому 22-го року, єдине, чим могла тоді Україна похвалитися, це були джавеліни, це були НЛО і це були стінгери американські. Ніякої важкої артилерії, нічого не було. І кілька місяців треба було переконувати партнерів, показувати, що Україна врятувалась, Україна вистояла, і тому дайте нам гаубиці 3 топора, так звані М777. Дали, але з затримкою на фактично 4-5 місяців. Потім так само довго просили дати нам Хаймарси. Теж дали, теж з затримкою на декілька місяців. Якби в нас все це було, то наші операції по деокупації території були б набагато ефективнішими і, можливо, деокупація Харківщини не зупинилась би там, де зараз, а дійшла б до Сватова-Кремінної, і там далі Луганська область, фактично весь північ теж можна було б деокупувати. Але це все вже гіпотетичний сценарій, а важливо розуміти, що, звичайно, удари потрібні, тому що це знищує логістику ворога, це знищує його наступальний потенціал. З іншого боку, Дональд Трамп правий в тому сенсі, що це рішення він не підтримує, тому що це не його рішення. Тобто було б дуже дивно, якби Дональд Трамп сказав, я це рішення підтримую. Це рішення його опонента, Демократичної партії і Джо Байдена, і він за визначенням має бути проти, тому що це не те, що його авторство. Якби він був в цій ролі, можливо, він би теж так само підтримував. Але важливо, що це посилює його переговорну позицію. Тобто саме рішення, ухвалене руками опонента і попередника, дає можливість Трампу в переговорах більш і мати карт на руках, розумієте? Тобто він тоді може цими козирями активніше грати. Я не кажу, що тут наш інтерес, він відходить на другий план, але це з точки зору його переговорної позиції сильніша роль. І так само важливо розуміти, якщо в нього є цей виданий дозвіл попередником, то він може, скажімо так, завжди все валити на попередників, і йому ж теж так само знайти підхід до Путіна, ми це розуміємо, тому що він прихильник переговорів, відповідно, має бути підхід до двох сторін. І якраз маючи оцю критичну таку репліку на адресу Байдена, Трампу до Путіна легше буде знайти підхід. Так само йому буде легше вести ці переговори з двома сторонами. Маємо розуміти, що переговори включають переговори з двома сторонами. І тому, якщо ми подивимося на ситуацію його очима, то це виглядає не так драматично, якщо ми просто так україноцентрично це дивимося. Тому все нормально, рішення є, воно працює, воно знищує ворога в тилу, І рухаємось далі, на цьому не варто так сильно зосереджуватися, принаймні поки що.
Ну, бачите, поки що кожна сторона, має на увазі і росіяни, і ми намагаємося до інавгурації отримати максимальні бенефіти щодо знищення, в тому числі ворожих цілей на їх території, а це і НПЗ, і БК, і нафтобази, і склади, і тощо, та й багато-багато ще чого, літаки, аеродроми. І, власне, американська і українська зброя тут згодиться будь-який засіб враження. Стосовно фінансової складової щодо підтримки нашими партнерами, знову ж таки, Сполученими Штатами Америки, ще 2,5 роки тому санкційна група Єрмака Макфола вперше сказала, цитую, «Усі резерви Центрального банку Росії за кордоном мають залишатися замороженими з метою їх можливої конфіскації для використання фондів відновлення України». До речі, Сполучені Штати про 20 мільярдів вже оголосили доларів, і передачу цієї суми залишається 30 від інших, значить, учасників G7. А в МЗС РФ вже розкритикували таку дію, зазначивши, що це просто крадіжка російських коштів. Ну, це таке, як ремарка. Да? Як вважаєте, чи швидко буде прийнято рішення щодо передачі нам іншої частини цих коштів більше?
Ну, прогнози справи невдячна. Просто важливо розуміти, що це вже відбувається. Це, до речі, теж та червона лінія, про яку раніше казали. У нас взагалі дуже показово, як багато червоних ліній спочатку оголошується Росія, потім вони перетинаються, і після цього нічого не відбувається. І тому це вкотре доводить, що шантаж Путіна, він просто є грою м'язів. Насправді в нього немає ресурсу зупиняти невигідні для себе процеси. Що стосується цього рішення, то це величезна заслуга групи, яка була створена Андрієм Єрмаком і Майклом Макфолом в березні 22-го року. Мені випала велика честь бути людиною, яка ініціювала цей процес. Тоді, в березні 22-го року, Андрій Єрмак звернувся і сказав: давай зробимо з Макфолом такий інструментарій, який зможе для України мати конкретний результат. Тому що санкції тоді кожного дня в десятках міжнародних медіа виходили гучні заголовки, накладено такі санкції, сякі санкції, як вони обмежені в дії, миттєво вступають в дію, наскільки болюче для Росії, все це було дуже невизначено. І тоді відбувся телефонний, точніше відеодзвінок президента за участі Андрія Єрмака з Майклом Макфолом, створили цю експертну групу, яка почала працювати, вже працює скоро як 3 роки, і вона отримала величезний, я б сказав, результат в тому сенсі, що санкції на Росію великі. Вони не завжди в руках цієї санкційної групи, тому що рішення приймають потім уряди цих країн. Але кожного разу, як президент їде на міжнародні саміти, на зустрічі з світовими лідерами, в нього є напрацювання групи Єрмака Макфола, щоб покласти їх на стіл і показати, що ще треба зробити для того, щоб вирвати жало в цього, ну, цієї російського монстра, розумієте, який своїм жалом просто знищує все на українській території. Тому процес іде, і те, що ці гроші вже працюють на українські потреби, це наслідок. Хотілося б, щоб воно швидше приймалося, але тут вже м'яч не на нашому полі бою, не на нашому полі футбольному, а на полі бою, звичайно, захисники доводять, що треба було рішення це приймати набагато раніше, тоді б і війна інакше б складалася, власне, на полі бою.
Тому ми це рішення вітаємо і чекаємо на відповідні кроки. Тут дуже багато в руках Євросоюзу, тому що саме, наприклад, сюрприз, да, такий, але в Бельгії дуже багато російських коштів розміщалося на відповідних рахунках інвестиційних компаній. Саме там, в Бельгії, вони зберігалися. І треба, щоб наші партнери європейські теж були так само рішучі, як і американські.
Так, ну і врешті, от учасники цієї групи, згаданої групи Єрмака Макфола, саме для цього і працюють. Дякуємо вам за ваші коментарі. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру. Говорили про відсотки від заморожених активів Центробанку Російської Федерації.